Ви щось чули про болгарки від фірми Vorhut? Особисто я не чув. Менше ніж за п'ять хвилин ми дізнаємося про цю болгарку більше, ніж знає сам виробник. Нормальний ключ товщиною два з половиною міліметри, простецька пластикова ручка, але досить міцна, кожух як у всіх, запасні щитки, інструкція і гарантія три роки. Нормальний якісний товстий фланець. І так само товста гайка. Захист підшипника від пилу присутній. Якісний гумовий кабель довжиною аж цілих чотири метра. Регулювання обертів присутнє, блокування кнопки присутнє також. Блокування шпинделя і швидкий доступ до щиток. Поки що все непогано, але для початку я її розберу, щоб зрозуміти, чи можна вмикати її в розетку. Да ну ладно вам, броньований якір насмерть залитий лаком. Є лабіринтний ущільнювач, щоб температура з колектора не ухайдохала нам підшипника. Підшипник стоїть від фірми ес енд еф. По статору також повний порядок, маємо бандажик і компаундом залите все насмерть. По електроніці нічого особливого, регулятор обертів, кнопочка на шістнадцять ампер, ну і конденсатор на своєму місці, кому він дуже потрібен. У редукторі все виглядає ось таким чином, смазки просто валом і ігольчастий підшипник в якості упора. Вмикати можна і більше того, вмикати треба. Плавного пуску нема. чотириста шістдесят ват потужність на холостих, десять двісті максимальні оберти, дві тисячі мінімальні, вісімсот п'ятдесят ват потужність при старті. І кому цікаво, у розетці у мене двісті двадцять п'ять вольт. До речі, на регуляторі обертів є ось така крутілка, за допомогою якої можна підрегулювати максимальні і мінімальні оберти. Як ви побачили, по обертах ми не вклались в заявлені характеристики, тому беремо викрутку і трохи регулюємо тут. Ну і тепер на мінімалках маємо заявлені чотири тисячі. Ну і максимальні оберти також піднялись. Коротше, можна гратись цілий день, а я пішов продовжувати тест. Зараз поріжемо метал, щоб з'ясувати її номінальну потужність при роботі з залізом. Різати будемо на максимальних обертах. Хто не в курсі, чим більше оберти, тим менше витрата диску. Номінальна вийшла дев'ятсот шістдесят ват. Замінив диск на кораловий і зараз буду душити, щоб побачити її максимальні можливості. А от і ніфіга не просто її задушить. І максимальна потужність при цьому складає два і чотири кіловата. Завдяки проведеним тестам можна зробити висновок, що кутова шліфувальна машина від фірми Vorhut однозначно вартує вашої уваги. Якісні компоненти, якісна збірка, довгий гумовий шнур і технічні характеристики, які збігаються із заявленими. Тож лайкаємо, підписуємося на мій канал, бо тут завжди коротко і по ділу. Ну а посилання на цю болгарку в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.